Привіт, особливі люди! Мене звати Аня, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І ми продовжуємо говорити про надважливі речі, про те, як існує наша реальність, як ми сприймаємо нашу реальність і для чого взагалі ми це все робимо, для того, щоб коли ми розуміємо, як насправді працює цей світ, ми можемо створювати в ньому абсолютно все, що ми хочемо. Ми можемо матеріалізувати абсолютно все, що ви хочете. Якщо ви ще не бачили минулого відео, я дуже вам рекомендую його подивитись. Ось десь воно ось тут має з'явитися. Я ще, правда, не знаю, як вставляти тут такі кнопки, але сподіваюся, що десь воно буде, чи в описі воно буде. Будь ласка, прийдіть, подивіться попереднє відео, тому що в ньому ми розбирали надважливу тему, а саме приклад з ручкою. І ми з вами прийшли до суперлогічного висновку в тому плані, що я бачу цей предмет як ручку в той самий час інша істота, така як собачка, не може бачити в цьому предметі ручку з тими властивостями ручки, які я наділяю, да, цьому об'єкту. І реальність, вона формується зовсім протилежним чином. Ми думаємо, що властивості якісь об'єкта, вони йдуть від об'єкта до нас, від цього предмету як ручки до мене. Тому що, ніби цей предмет був створений на заводі, у нього є там якась дата виробництва і адреса потужностей. І ніби нам здається, що цей предмет і є ручкою. Проте насправді, якщо б він був самоіснуючий, якщо б він би володів всіма своїми властивостями зі своєї власної сторони, то тоді і я, і собачка мали б побачити в цьому предметі ручку. Проте насправді це не так. Насправді ця ручка має свою пустоту. Не в тому плані, що її не існує. Вона існує, вона реальна. А пустота – це потенціал стати чимось в залежності від того, хто є спостерігачем. Я, як спостерігач, накладаю на цей предмет власні проекції і бачу в ньому ручку. В той самий час собачка, дивлячись на цей предмет, вона не може побачити ручку, вона накладає свої власні проекції і бачить в цьому, наприклад, якусь іграшку для того, щоб гризти. І ви розумієте, що ручка – це просто приклад. Так само ми накладаємо власні якісь проекції абсолютно на кожен об'єкт в нашому світі. Абсолютно на кожен. В один і той самий момент, наприклад, ви свого чоловіка можете бачити як якогось доброго, класного, відповідального, і в той самий момент на роботі його колеги можуть бачити одну і ту саму людину, тобто вашого чоловіка. Вашого чоловіка вони можуть бачити як людину, яка не відповідає за свої обов'язки, або, наприклад, якось недоброчесно ставиться до роботи, або взагалі якось некомунікабельно. І це одна людина. Якщо б властивості, наприклад, вашого чоловіка, вони були б самоіснуючі, і вони б виходили від чоловіка, так само, як проекції виходили б від цієї ручки, то тоді ми були б вимушені бачити всі однаковим чином цю людину, що ви, що ваші колеги по роботі. Але насправді вся наша реальність працює кардинально іншим і зворотнім чином, тому що це саме ми накладаємо власні проекції на кожен, кожен об'єкт нашої реальності. І на чоловіка, і на боса, І на дороги, і на країну, і взагалі абсолютно на все, що от ви можете бачити, торкатися, понюхати, не знаю, все, що завгодно. Абсолютно все це так працює. І знову ж таки, в попередньому відео, якщо ви його не дивилися, подивіться обов'язково, тому що ми там це все розбирали з досить логічної сторони. І ми дійшли до такого висновку. Окей, класна ідея. Якщо я створюю цей світ, якщо я проєктую цей світ, то чому тоді в моїй реальності є бідність, є хвороби, є смерть, є війна? Я цього не хотів, я цього не маніфестував. Тут, до речі, така невеличка ремарочка в плані того, що досить часто ми думаємо, що от просто позитивне мислення або якісь маніфестації, вони зможуть нам якимось чином допомогти. Так, це робочі інструменти, проте нам треба розібратися, а яким саме чином ми вже створили в своїй реальності те, що ми бачимо навколо, яким чином ми це створили для того, щоб потім змінити це і почати бачити в нашій реальності абсолютно інші картинки, <laughs> абсолютно інше 3D. І нам потрібно розібратися, а що ж стоїть в основі цього, як саме я проєктую цю свою реальність. І для цього, знову ж таки, я буду малювати вам. Мені це подобається вам <laughs> робити, сподіваюсь, вам теж корисно. І я хочу, щоб ви уявили нашу свідомість таким чином. До речі, невеличка ремарочка, коли я кажу свідомість або розум, або спостерігач, це все я маю на увазі одне й те саме. Ви, наприклад, це можете називати як душа, або взагалі як вам зручно і як вам зрозуміліше буде. Я тут, коли я кажу там розум чи свідомість, я маю на увазі саме не якісь розумові здібності і там рівень IQ або ще щось таке. Це саме наша свідомість в плані того, як ми себе ідентифікуємо. Ми ідентифікуємо себе як людину в цьому тілі, в цій реальності, і собачка ідентифікує себе, от у неї інша свідомість, свідомість собаки, і вона якось інакше бачить цей світ. І так само є, да, в кожній людині ця свідомість, завдяки якій вона і сприймає цей світ. Давайте уявимо, да, тут нас як свідомість, це я малюю, давайте так, людина якась, саме з, уявіть, що це її спина. <laughs> Не знаю, як тут вам так зобразити, ось так, що це туди носочки <laughs> наші йдуть. Тут наші вуха, ось так, от, да, тут у нас волосся. Ось так, о. Я думаю, що так вам буде найбільш зручно розуміти. І як ми тоді створюємо цю реальність? Для того, щоб це зрозуміти, мені найбільше подобається приклад з проектором і білим кіноекраном. Я думаю, що ви були в кіно і неодноразово бачили, що насправді всі наші фільми, вони крутяться на білому кіноекрані. Тобто сьогодні там крутиться мультик, завтра там крутиться фільм жахів, післязавтра там крутиться детектив, наприклад. І наша свідомість, вона накладає певні такі ментальні образи, або, інакше сказати, ментальні картинки на ось такий білий екран, який називається нашою реальністю. І тут у нас щось матеріалізується хороше, погане, там, да, наше тіло, країна, абсолютно все, все, абсолютно. Воно ось таким чином, давайте іншим кольором, да? Ось таким чином іде на цей білий екран. І ось це, що йде на білий екран, це ми називаємо це ментальні картинки. Ментальні картинки. Вони виходять з нашої свідомістю дуже-дуже швидко, зі швидкістю 65 картинок за секунду. До прикладу, да, якщо ви дивитесь фільм, там 24 кадри іде за секунду, а тут 65 ментальних картинок. Чому так взагалі багато? Тому що якщо фільми ми просто візуально, да, через очі сприймаємо якісь там картинки, то наша реальність, вона, по-перше, вона дуже об'ємна, по-друге, ми сприймаємо і зором, і нюхом, і слухом, і на дотик. І це все відбувається дуже-дуже-дуже швидко. І ось таким чином ментальні картинки, вони виходять з нашої свідомості. В той самий момент наша свідомість або наш розум, він працює як дуже-дуже точна відеокамера. Уявіть собі дуже точну відеокамера, яка записує кожен, кожен, кожен маленький рух, кожну дію, кожну думку, кожне слово, абсолютно все, що ви робите. Тобто всю цю енергію, яку ви даєте цьому світу, кожну вашу дію, кожне ваше слово і кожну вашу думку. Абсолютно. Навіть не знаю, як тут намалювати цю відеокамеру. От, ну, намалюємо знову ж таки якось так, не знаю. І тут ви щось робите, певні дії, слова, думки. І завдяки тому, що ви щось робите, у вас в свідомість потрапляють, це ми називаємо, якщо тут ментальні картинки, а тут ментальні зерна. Ментальні зерна. Як цей процес відбувається? Наприклад, ми робимо якусь дію по відношенню до якогось об'єкту, до вашого чоловіка, на роботі або до дитини. Ви на когось накричали, або ви сказали комусь приємний комплімент, або ви проявили щедрість, або ви проявили скупість, або ви подумали про іншу людину якимось поганим чи хорошим чином. І ви садите ці ментальні зерна ніби в свою свідомість, які на тибетській мові вони називаються бакчаки.
Ось такі ментальні зерна. Ці зерна, вони зберігаються в вашій свідомості, і потім, коли настають сприятливі умови, ці зерна, зараз їх дуже багато, тобто ми створюємо за секунду 65 картинок і бачимо за секунду 65 картинок. Тобто це незліченна кількість оцих от бакчаків, оцих от ментальних зерен всередині вашої свідомості. І коли приходить якийсь сприятливий момент, ці ментальні зерна формуються в нашу реальність як ментальні картинки. Тобто ми проєктуємо ці ментальні картинки на нашу реальність. І потім, коли в нашій реальності ми бачимо, да, там, погані дороги, корупцію, або багатство, або щастя, або любов, або ненависть і так далі, це все, що ми бачимо в нашій реальності, абсолютно все, ми якимось відповідним чином починаємо діяти, думати або говорити. Правильно? Тобто ми реагуємо, да, на якісь обставини, які нам здаються самоіснуючими, нам здаються незалежними від нас, проте насправді вони походять тільки від наших ментальних зерен, які були посіяні в минулому, тільки від наших ментальних зерен, тобто фактично вся наша реальність, яку ми бачимо, яку ми сприймаємо, це все є результатом наших минулих вчинків, дій і слів. Абсолютно все, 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 абсолютно, що ми бачимо. І є у нас ось такий процес, да, таке коло, можна так сказати. І оцей от процес, він, до речі, має назву певну, яку ви всі дуже-дуже-дуже добре знаєте. І на санскриті він називається карма. До речі, ми досить часто використовуємо, або не часто, або все одно чули взагалі це слово карма. І дуже часто нам здається, що карма – це щось типу миттєва карма, да? Там щось погане зробив, тут відразу тобі погане щось там прилетіло. Але насправді це карма, це рух ось цієї свідомості, рух свідомості. Карма, да, це закон причини і наслідку. Ми більш детально будемо в інших відео розбирати взагалі всі ці закони карми, закони причини і наслідку. Але тут, в принципі, в цьому руху свідомості і є закон причини і наслідку. Тому що всі наші дії, всі наші слова, всі наші думки, як причина, да, вони всі матеріалізують потім нашу реальність. Тобто це є нашим наслідком. Тобто вся наша реальність, вона є наслідком наших дій, які ми вчинили в минулому. Дуже-дуже дуже цікава тема, тому що ми їдемо далі. Зараз я хочу вам розказати, як взагалі це матеріалізується на нашій реальності, от як працює ця карма. І зараз, якщо ми вже глибше заходимо в тему карми, я буду вам наводити інформацію з буддийських джерел, і це конкретно буде з великої книги про кроки на шляху, яка написана Че Цонкапа, який жив в 14 столітті. Ми з вами будемо розбирати один з розділів, і це представлення наслідків різних видів поганих вчинків. Ми продовжуємо трьома частинами, починаючи з того, що називається дозрілими наслідками. Як ви вже зрозуміли, у нас є перший результат дозрілий. Що таке результат дозрілий? Наші всі дії, слова і думки, які ми робили в минулому, вони формують наше народження. Тобто конкретно я буду народжений людиною чи твариною, в яких я умовах буду народжений, в якій я країні буду народжений, які в мене будуть батьки, яке в мене буде тіло. Тобто це дозрілий результат, який впливає взагалі на весь той світ, який я бачу навколо себе, на країну, на тіло, на місце взагалі мого народження. Тобто це результат дозрілий. Друге, як впливає цей закон причини і наслідку на наше життя, це називається результат відповідний досвід. Відповідний досвід. Що це мається на увазі? Якщо ти жадібний, то в тебе не буде грошей. Якщо ти погано ставишся до людей, то люди будуть погано ставитись до тебе. Якщо ти когось засуджуєш, то й тебе будуть засуджувати. І так далі. Тобто відповідний досвід. Третє – це результат, відповідна звичка. Звичка. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що чим більше ми робимо якихось дій, слів або думок ми прогортаємо, чим більше це стає в нашій реальності, тобто формує якусь певну звичку. Наприклад, якщо ви постійно комусь брешете, навіть в якихось дуже-дуже маленьких аспектах, це стає ніби вашою звичкою. І потім вам наступний раз все легше і легше і легше збрехати, і в якийсь певний період часу ви просто навіть будете казати неправду, якось перекручувати правду, і ви самі не будете відслідковувати, як ви це робите. Ви просто це будете робити ніби на автоматі. Так само, наприклад, ви будете там зраджувати власному партнеру, ви будете один раз, другий раз, третій раз, і вже на якийсь певний раз вам це буде, знаєте, як звичка, тобто у вас вже не буде ніякого морального дискомфорту відносно цього, тобто це сформує вашу звичку. І четверте – це результат в навколишньому середовищі. Середовище. Це результат, який створюється всіма нашими діями, словами, думками і який формує всі наші дороги, наприклад, всі наші продукти в супермаркеті, все наше забруднене чи не забруднене повітря, наявність рослин або не наявність, якась там місцевість у нас буде скеляста, чи полога якась там, чи засіяна камінням, чи наші дороги з ямами, або вони рівненькі, гладенькі і так далі. Ось таким чином ми формуємо взагалі всю нашу реальність, все, що ми бачимо навколо нас.
І тут у вас можуть виникнути дві думки, що перше, ну, як взагалі це може працювати? Ну, тому що я не знаю, як я своєю свідомістю, я тим, як спостерігач, можу створювати тверді предмети, тому що, ну, це ж щось тверде, або інших людей. В сенсі, невже інших людей я так само створюю, так само, як дерева, якісь ями на дорозі. Це все виглядає досить, досить дивно і якось незрозуміло. Або у вас можуть виникати такі думки: ну, в принципі, це легко, перестав думати про щось погане, почав думати про щось хороше, але ж як я можу тоді впливати на весь світ навколо мене, якщо таким чином я ніби можу впливати тільки на себе? Але все нормально, релакс. Я хочу просто вам дати початок вам для цих думок, щоб ви ще раз все це логічно проаналізували, щоб ви ще раз про це подумали, щоб ви ще раз подивилися на цю гарну картинку, <laughs> яку я вам створила, і самостійно це все проаналізували. Ми з вами зараз тут вводимо якісь нові поняття. І, будь ласка, напишіть, якщо вам цікава взагалі ця тема. В наступне відео я хочу зробити більш детально про карму, взагалі, як це працює, як працює цей закон причини і наслідку, чому він працює, чому він називається закон, які є логічна аргументація. Давайте так почнемо. Да? Ми тут зібралися люди досить логічні, тому нам треба тут все доводити логічно. Знову ж таки, як я казала в першому відео, що ми нічого не сприймаємо як істину, ми все перевіряємо, аналізуємо нашим розумом. І я хочу вам реально з логічної сторони це все доводити і пояснювати. І якщо ви будете розуміти ось ці істини, якщо ви зрозумієте, що якісь певні дії, слова, думки, вони проєктують вашу реальність, вони створюють вашу майбутню реальність, то ви зможете прийти логічно до висновку, що змінив якісь певні аспекти своєї поведінки, ви можете створити абсолютно інший світ. Ви зможете створити і класні відносини, і класні фінанси, і навіть більше ви зможете припинити взагалі всі страждання, які є у вашому житті, і не тільки для себе, а для всіх живих істот. І ви зможете створити рай на землі, ви зможете створити власною свідомістю і змінити абсолютно всю ту картинку, яку ви бачите зараз наразі в вашій реальності. Тому я впевнена, що ми з вами не прощаємося. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, будь ласка, підтримуйте його, пишіть ваші коментарі, ставте ваші вподобання, і ми з вами зустрінемось вже в наступному відео.